Тетяна мала будинок за адресою провулок Рогатинський, 15. Поряд знаходяться складські приміщення торгового будинку. Однак 3 роки тому вона свою нерухомість втратила. Жінка впевнена, будинок навмисно зруйнували, аби забрати прилеглу територію та створити під'їзд до складських приміщень.
Весной 2007 года я пришла посмотреть за своим домом и увидела людей, рабочих, которые были с ломами, которые ломали этот дом. Я подошла, спросила, на основании чего вы это делаете, почему вы это делаете. Они ответили: все, это теперь уже наше, мы имеем полное право здесь сносить, делать все, что хотим. Я говорю: нет, я собственница. Они ругались, прогоняли меня.
Тетяна зверталася і до Дзержинського, і до міського виконкомів, аби вони втрутилися у ситуацію. Допомоги не отримала. Однак їй підтвердили, що вона й досі є власницею будинку. Жінка звернулася до суду. Під час розгляду справи відповідач свою провину не визнав та запевнив, що будинок знаходився в аварійному стані. Відтак поступово руйнувався. Навіть надав експертизу незадовільного технічного стану будівлі, яку проводили у 2004 році. Тетяна Шнуренко, яка мешкала у будинку в цей час, про це навіть не знала. Запевняє, будинок знаходився у задовільному стані.
Если бы дом бы сам завалился, как утверждает ответчик, то на данный момент бы и этих стен не было. И здесь я вижу о том, что это человеческий фактор, разрушил дом человеческий фактор. Поэтому все правовые основания обратиться за защитой в суд и решать именно в правовых рамках данную проблему у женщины есть.
Журналісти «Харківських новин» звернулися й до адміністрації торгового центру. Давати інтерв'ю на камеру вони відмовилися, однак у телефонній розмові повідомили, що жодного відношення до обвалу будинку не мають. Він давно знаходився в аварійному стані і останній час там жили безхатьки. Наразі справа розглядається у суді. Наталія Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.